Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо їхати 24 години по правилах дорожнього руху. Погнали, друзі! Але перед цим крутезним роликом, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, советую додивитися ролик до кінця, бо буде в ролику кодове слово. Да-да, друзі. І за допомогою цього кодового слова ви зможете попасти в ролик, друзі. Дивіться, який крутий безскріншот получився. Що, друзі, ми з вами їдемо на цьому легендарному Жигулю. Ми прокачували з Марком і з Нікітою його. Скоро буде так само продовження з Нікітою і з Марком. Так, погнали, друзі, з вами. Ми з вами виїхаємо. Чекайте, я не завів машину. Ми будемо з вами їхати у салоні, бо що, у реальному житті ти ж не їдеш тако, голова не у люці, а у салоні. І на коробці передач я вибрав Жигуля, бо я з цим Жигулем мало знімав роликів. І того їдемо з вами на Жигулю. У місті можна їхати 60 км в час, за містом 120. А в міні-населеному пункті 90. Так, з вами, друзі, виїхаємо, включили поворотник. Звісно, трохи тяжко в салоні їхати, але їдемо з вами. Все, поїхали. Можемо з вами виїхати на цю полосу. Акуратненько їдемо з вами. Можемо розігнатися десь отак. Все, і можемо якраз так і їхати. Лише що тут цей стовп, аномалії ті. Ладно, чекаємо. Ладно, більше зараз поліція. Та давай, бот, лиш, будь ласка, не столкновися. Фух. Слава Богу, не столкновився. Так, о, їдемо вже, наконец-то. Все, тако. Поїхали з вами, друзі, їдемо акуратненько, помалесенько. Вот, їдемо з вами, друзі. Що я нажав на цю штучку, я не знаю, треба поліцейських догнати. Будемо їхати, коротше, за поліцейським. Давайте будемо слідити за поліцейським якраз. Так. Я десь можу зняти отдельно, окремо такий ролик, слідимо за поліцейським Car Simulator 2, типа. Ну, але не знаю, чи це є смисл цьому. Ладно, чекайте, друзі. Секундочку, я його дожену. Блін, все, зараз буде погоня. Дивіться, у нього номера які. Які у нього номера? А 355, 355 А. Все, коротше. Нас поня... Ладно, друзі, це у нас не вважається з вами, бо через те, що у нас погоня почалася, я хотів вам номера ті показати. Так, їдемо, це поки що не вважається. Так, блін, а що ми відірватися не можемо? Так, секундочку. Зараз буде баг один. Будете бачити цей баг. Зараз ми тут з вами трохи чуть-чуть постоїмо і все. І буде все у нас чики-пуки. Тут стоїмо.
Все, і чекаємо. Все, тут то наш коп. Зараз буде мільйон тут копів, і потім воно автоматично забагається і гра, і все буде окей. Чекаємо. Тут, бачите, ще є той Жигуль, що ми прокачували з Нікітою. Я знаю цей баг, що він працює. К сожалению, у фоторежимі ми не можемо сидіти. Ну, почекаємо заодно. Зараз ЧЕЛЕНДЖ не йде, він зупинився. Давай, баг, срабатуй. Скільки можна чекати? Ну, чекаємо поки що, бо зараз як куча буде цих поліцейських, то зараз не буде. Зараз перестане погоня. Просто сама ігра заблокує погоню і все. Советую, у кого є ця віла, так само робити. Зараз скоро це буде. А може, розробники пофіксили, але я це не думаю. Чекаємо до 5 хвилин. Якщо до 5 хвилин ролика, якщо це щось не сработає, то буде треба тікати, але це сработає. Вот, я вам казав. Все, поїхали, друзі, ми з вами виграли в погоні. Але ж то, що це за значок таксі, я не можу поняти. Ну пусть давай відберемо клієнтів, вийти із місії. Все, друзі, можемо їхати. Так, чекайте, де коп? О, капець коп. Ладно, з вами, друзі, ми з вами продовжуємо їхати далі. Їдемо сюди, я не хочу з копами зв'язуватися. Так, поїхали 60 км в часу, то я щось засильно розігнався. Їдемо, друзі. А що котимося на нейтралки, бо це і понятно, що як це називається, що зараз буде червоний колір і нема смислу годину чекати. Просто собі з вами докотимося. 4 км в час, сама потужна скорость, аж не знаю, яка потужна. Все, ми з вами тут зупинилися, як ви бачите. І тікаємо, чекаємо, ну більше, бо вже більше немає, ми не маємо що робити. Чекаємо, поки світлофор. Будемо продовжувати далі їхати. Так, поїхали оці боти. Давай, братанчик, проїхай. Так, ми всіх не будемо поки що пропускати. Так, обгонимо бистренько. Тут можна плететься. Тут уже не є населений пункт, так що можна 90 тут їхати. Давайте на третій передачі будемо з вами їхати. Можна на третій передачі 90 їхати. Ну як, у грі можна. Так. Тут тормозимо, чекаємо з вами, друзі. Так, шкода, що тут ботів на. Чекай, чекай. А, блін, нема ботів. Так, ну я не знаю, чи червоний колір, не червоний. Чекайте, друзі. Зараз з вами подивимося. Секундочку, з вами не виїхаємо за лінію, а виїхаємо от сюди. Хоп.
О, все, вже можна їхати. План мій сработав, короче. І що можна було з правої полоси повертати на ми, на це нічого, бо ми з вами не знали так, 90. Що ми з вами плетемося, як черепахи. Так, їдемо з вами в одне містечко прикольне. О, погнали з вами у нове місто, да. Що ми по-старому двигаємося? Їдемо з вами у нове місто. Там в новому місті можна 120 їхати, почти везде. Так. Ну, їдемо. Ладно, заглушимо машину, щоб вона не гуділа, а задурно бенз би не тратився. Давай проходи пішоход. У нас поворотник работає. Так. Я поки що рух став. Так, лиш головне, би ми знали, коли тронуться. А ми будемо знати. Все, жовтий. Все, погнали. Все, з вами, друзі, їдемо ми в нове місто, щоб там їхати. Хасанити отак. 60 км в час. Ну там та траса, що не прямо там можна, ну не знаю, там як автобан. Я думаю, що десь можна 190. Ну, або 160. Коротше, у нас буде пусть в ігрі 190 буде можна на автобані їхати, бо то ж є автобан, так що я так розігнався. Було дуже близько коло ДТП, ну нічого страшного. Ну, все, їдемо поки що дуже прекрасненько, шашки чуть-чуть. Їдемо з вами до 70. Уже, ладно. Я думаю, тут не дуже населений пункт і населений. Пусть буде 70, короче. Ей. Ми з вами розігналися. Зараз заїдемо лише в нове місто. Ну, я десь не думаю, що 70, 90. Як ми з вами як казали, типа, то 90. Так, ми вже аж 90 розігналися. Так, друзі, стаємо то-то. Тут двойна сплошна, або ні, давайте все-таки, як ми з вами їдемо по правилах дорожнього руху, то двойну сплошну ми не можемо повертати. Але тоді де ми можемо повертати? Як тут везде двойна сплошна. Ладно, друзі, поїхали з вами тоді на поворот, бо тут не дуже законний поворот. То зараз повернемо до гаражів. Вот, от ото. Включаємо лівий поворотник. І тепер от сюди. Тепер тут розвертаємося. Вот, от ото по-красивому. Все, імбово розвернулися. Тепер можна продовжати наш рух. Сюди повертаємо і поїхали з вами вже на нове місто, друзі. Акуратненько, помаленько їдемо, обігнаємо всіх на другій передачі. Так, я не знаю взагалі, кого можна обігнати на другій передачі, але хіба що лише цих ботів.
Бо більше і реально нікого нема обігнати, блін, бочки збив. Ну тут трохи з цими бочками непонятно зробили розробочки. Ми так з вами віляємо, що це капець. Але розганяємося до 190. Ще не знаю, чи ми на цьому Жигулю зможемо. Ну, якраз перевіримо максималку цього Жигуля. Я не думаю, що 190 він поїде. 160, 170, 180 максимум. 184. Він прокачаний на Т2, блін, гепнувся я, ну нічого вже. Він прокачаний на Т2 у мене. І, ну, в принципі, якось так. Ладно, їдемо з вами, друзі. Чекайте, ще п'ята у нас є. Ні, ну не кажіть, що зараз ще 100, 180 поїде, бо він так уверенно їде. Ей, куди, бот? Капець, друзі, бот. Вот бот, конечно. Вот що я ненавижу цих ботів. Друзі, це не вважається, бо бот сам винен в цій ситуації. Ми з вами їхали по нашій прямій. Що ця камера повертається? Ми з вами їхали по нашій полосі, і він мав нас пропустити. Що це не вважається. Чекаємо поки. Я не знаю, до чого тут зробила такий довгий світлофор. Ну ладно, почекаємо. Трохи погазуємо. Чуть-чуть на першій передачі. Так, чекайте, а, можна вже їхати. А то я чекаю. Так, до 40 доводимо і можна далі хасанити. Поїхали по-бистренькому. Собі їдемо, але ми, в принципі, що я кажу по-бистренькому, ми нікуди, в принципі, і не спішимо. Поїхали, друзі. Так, блін, червоний. Ну ладно, вже нічого страшного, бо я привикла тут. Я в новому місті ніколи не зупиняюся, типа на червоні кольора. Я не знаю, чого так. Та опять червоний колір, да що ж таке, ми з вами не їдемо по правилах дорожнього руху. Ну ладно, будемо притримуватися скорості, коротше. Та ну, він же зараз 180 поїде. Не чекай. 190 з вами, друзі, він поїхав. Так, поворотник не включився. Ну це я не ви, я на нього нажимав. Щоб. Ей, чекайте, я щось подумав, що це друга передача, бо я нібито нажимав на нейтралку. Чекай, що ти зупинився, бо ти ж пішоходів нема. Ну ладно, ми з вами поїдемо, бо тут непонятно, чого він зупиняється. Я не знаю, у чому тут прикольчик такий. Так, чекайте, друзі. На поніжайку. Ух, близько було. Так, поїхали, друзі, з вами. Так, сюди. Та блін, чого ви зупиняєтеся? Тут світлофора нема. Не знаю, чого це так, але світлофора тут 100% нема. А ну, друзі, можемо їхати вже у старе місто, але, в принципі, зачем? Можемо тут хасанити. Так, погнали, друзі. У мене ще є одна вілла. А, ще вам покажу обзор на віллу. Я ще вам не показував. У мене є вілла крутезна тут. Так, чекайте, акуратненько, помалесенько. Їдемо.
Може 190, тут везде автобан по цьому новому місті. Везде. Бачите, тут можна гнати легко. Я, конечно, не знаю, що тут боти не женуть. Чи може вони так не запрограмовані. Ну це не важно, друзі. Головне, що ми можемо. Так, ми їдемо на встречки. Зараз їдемо з вами на ту мою віллу крутезну. Так, акуратненько, шашки. Так, хоп. Ну, нормально їдемо поки що, друзі. Нічого нікому ми не мішаємо. Все шикардосно у нас. А ну як скріншотик. Ой, який красивий скріншотик би був. Ні, ну це реально прикольний. Чекайте, друзі, я лише сделаю скріншот. Хоп. Все, друзі, можемо продовжати з вами наш челендж. Все, погнали. Валим, короче, по-быстрому, все делаем по-быстренькому, отак, я скажу. Так, чекайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, а. Так би було красиво, ну ладно, приснилося. Так, вот ця вілла, ще до неї під'їдемо, я зроблю обзорчик. Так, чекайте, друзі, зависла у нас ігра, бо відкривається вілла, бачите? Це вілла, і це у мене, кстати, не взлом. Можете самі побачити, у мене все нормально з грошима. Стаємо тут, от тако. Все, ставимо. Все, друзі, погнали з вами. Я зроблю вам обзорчик на віллу. От то мої тачки всі стоять. Ви можете ще їх не бачили. О, отака ще акулка у мене є. Це не взлом, сразу кажу. <coughs> Ой, вибачте, друзі. Я трохи прихворів, як я казав у прошлій серії. Так, друзі, погнали. Що у нас тут? Тут дедовська комната, де можна сісти такое, подивитися телек. Тут я не знаю даже, що це таке, якісь новини. А, приставка PlayStation. Тут тако можна посидіти на цьому дивані. Є один баг у віллі. Не дуже прикольний. Чекайте. Що тут можна насквозь проходити стіни. Вот в чому баг. Бачили, ми типу, тільки що були з вами в цій дідовській комнаті. Ладно, до дідовської комнати ми вже вертатися не будемо, бо там нема смислу до неї вертатися. До тої комнати. Ми вже там все подивилися, там ніяких заначок нема у діда. Так, це дідовська комната. Тут у нас вітальня, чи комната студія. Це у нас кухня. Такі часики стільні. Тут така кухня, де можна готувати тут цю, як це називається? Я забув, як це називається. А, аху. Оху можна готувати. То можна двері відкрити. Коротше, все прикольно деталізовано зроблено. Вазонок віддихає, треба полити, він сохне вже. Диванчики, тут музон можна включити.
Далі тут є комната. От бачите, можна спати, собі віддихати після тяжелих днів. Потім йдемо сюди наверх. <coughs> Погнали, друзі! Я трохи кашляю. Так, бачите, тут то вікно є, звісно, розробники зробили по-тупому. Ну що, дивитися в стіну. Можна лише таке дивитися. Тут краєвид такий прикольний, там на Макдональдс. Бачите, є там вхід Макдональдс. І заходимо ми з вами на другий поверх. Тут качалка сходу. Качалка. Тут, я так поняв, комната блогера. Тут комп'ютер, ноутбук, телевізор лагаючий, OG. Коротше, ще ніколи таку компанію не видів. Ну, понятно, сходу, що. Так, от Атланс, OG Атланс. Що тут пише? А, 20 кілограм лиш? Ладно, друзі, що це тут таке? Це рукавиці, це машинка бігання. Тут можна відкрити з вами двері. Можемо ми з вами тут погуляти. Тако, бачите, класно. Все зроблено, деталізовано так. Вот, бачите, такі штучки є всякі, прибамбаси. Такий басейн є. Тоже басейн. Ну, коротше, може, я зроблю отдельно таку серію, що як це називається, що отдельно буде сильний обзор. Це туалет тако, це все. Це банька. Я зроблю, може, таке відео реально життя цілий день у цій віллі. Типа, що, чим ми будемо займатися з вами. Теніс, чи що це таке тут? Да, це теніс. Погнали з вами, друзі, на третій поверх. З парілочки. Ой, виходимо, ми тут не вміщаємося, бо ми вже з вами поїли хорошенько так. Сюди наверх з вами йдемо. То тут так само зробили по-тупому, але вікно зверху кльово зробили. То йдемо, ну взагалі круто зробили. Телескоп, який не можна подивитися, ідеально просто. Чорнота якась непонятна. Телескоп називається пулсар, якийсь пулсар. Столик, барбекю. Що ще тут? Кондиціонер. Ну і. О, капець баг знайшов. Чекайте, друзі, а ну зараз робимо баг. Минуточку, а якщо можна тут насквозь пройти? Тут нельзя, а ми. Що це таке було? Чекайте, друзі. А як ми це зробили? Я щось понять не можу. Як ми це з вами зробили? Я щось реально понять. А ну, чекай. Чекайте, друзі. А ну, секунду. А ну, чекайте. Я же, походу, поняв, що це за баг був. А ну, чекайте, друзі.
Ну, чекайте, я не можу це зробити, к сожалению. От, коротше, таке, вілла забагана, сразу кажу. Можна тако насквозь пройти легко. Що, друзі, підходимо ми з вами до нашої тачки, і вже наші 24 години закінчилися, друзі. Підходимо, де вона там стоїть. Вот ця бестія стоїть тут. Бачите? Що така шикардосна. Що, друзі, можу сказати? Вже наступає кінець ролика. Кому він сподобався, то обов'язково ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо я стараюся. І, друзі, саме головне, кодове слово це буде. Пусть буде кодове слово "крута вілла". Кодове слово "крута вілла" на сьогодні. Все, кінець ролика. Всім пока!